Як я роблю свої прев'ю для відео? Усі свої прев'ю я редагую у фотошопі. Перше, що потрібно зробити, це гарні скріншоти, які я роблю за допомогою моду FreeCam або Replay Mode. Далі переношу у Photoshop і починаю з розташування фото. Розділяю їх лінією, щоб показати до та після. Кожен елемент у скріншоті, який мені важливий, я виділяю та роблю йому колірну корекцію. Взагалі це базові навички у фотошопі. Якщо б ви хотіли вміти це і навіть більше, раджу вам курс від компанії ArtCraft. Він дасть вам купу знань, та ви зможете не тільки прев'ю робити, а й багато чого іншого, навіть заробляти на цьому немалі кошти. Далі я роблю текст. Роблю я його у блокбенчі, але його можна краще зробити у фотошопі, але я не вмію. Ще один привід записатися на навчання. Стрілочка, тіні і вуаля, прев'ю готове. До речі, учням формату вільний та Teens видають відразу графічний планшет. Ви відразу зможете навчатися на потрібній техніці та робити круті роботи. Вся інформація у описі.